З практики наших партнерів, це приймальня Маріупольська і інші приймальні, які фіксують постійно порушення, то можна сказати, що дійсно це зробити досить складно з декількох підстав. По-перше, в нас немає реально таких діючих двосторонніх угод між Україною і Росією, тому що в стані війни ми знаходимося, які б забезпечували хоча б на якийсь механізм повернення дітей. По-друге, Російська Федерація, вони незаконно вчиняють дуже багато незаконних дій, які стосовно дітей, які можуть бути кваліфіковані і, в принципі, вже кваліфіковані як геноцид і підпадають під конвенцію про геноцид 1948 року, тому що якраз було визначено ну, це відповідною резолюцією. Також порушують норми Римського статуту. Якщо це насильницьке вивезення, депортація, це все є порушенням. І з метою такою, щоб не підтвердити факт порушення міжнародного законодавства і міжнародного права, здійснюються різні такі дії, пов'язані з зміною місця, прізвища, таємне усиновлення дітей. В даному випадку воно заборонено і, звісно, ніхто не розповідає про те, скільки дітей було усиновлено.